День Незалежності України – день, коли ми офіційно згадуємо, що ми є господарі на своїй землі і відповідальні за неї. Однак незалежність – це не тільки про паради, прапори і вишиванки. Для нас, як для віруючих людей, незалежність – це не робити будь-що, що заманеться. Незалежність – це жити по-божому. Бо, як каже Господь Ісус, а Він знає, що каже, якщо Син вас звільнить, то справді ви вільними будете. От і виходить, що найсправжніша незалежність – це коли ти вільний не від совісті, а від гріха. Ми мріємо про країну, де панує свобода. Слова, думки, совісті, самовираження. Однак, я впевнений, ця свобода будується не на гаслах з телевізора, а на принципах правди і справедливості. Тож сьогодні відзначаємо не просто історичну подію, а й нашу духовну незалежність. Ту, яка приходить не від бюлетенів, а від віри, від віри в Бога, який сказав: «Пізнайте правду, і правда зробить вас вільними». Хай Господь Бог благословить Україну не тільки незалежністю від чужої, злої і нищівної волі, але й залежністю від Його волі, з якою ми справді будемо вільними. І дай нам, Боже, розуму, як правильно скористуватись цією волею. Зі святом вас всіх!